Перша наша нарада, ви всі отримали порядок денний. Ця нарада була проведена з метою визначення пріоритетних завдань на цей навчальний рік, на дві тисячі двадцять четвертий календарний рік. Пріоритетною темою, звісно, у нас йде наскрізно тема безпеки учасників освітнього процесу. Укриття – це місце для перебування під час повітряної тривоги, якщо це після уроків, і цивільного населення. Питання нового будівництва, реконструкції та ремонтів закладів освіти Гостомельської селищної ради є дуже важливим на сьогодні. Це перед нами завдання номер один – відкрити веселку, зробити там благоустрій. Ми плануємо запустити е, казку, наш заклад дошкільної освіти, садочок, який знаходиться в Горенці по вулиці Садовій. Також ми визначалися із тим, якою, яка форма навчання у нас буде. А ми тепер будемо далі разом працювати із іншими структурними підрозділами, з відділами. У нас передбачено ряд заходів на цілий рік відділом культури, молоді та спорту.
Ми би хотіли, можливо, кооперуватися і проводити заходи в укриттях в школах і в укриттях біля школи, ті, які належать школам.
У нас є спеціалісти, які проводять безкоштовні тренування для дітей. Це активні парки, програма президента. Ми хочемо також її розповсюдити на наші села і проводити там також заняття для діток безкоштовно.
Для того, щоб дійти якоїсь згоди, обов'язково треба обговорювати проблемні питання, якщо вони є. Оці наради це зближує, це об'єднує у спільній роботі на спільний результат.